Чи варто довіряти Наєву, який займається обороною півночі? Чи не повториться ситуація, як зі стіною Яценюка?
На кордоні з Білоруссю дійсно щось відбувається. Ну, я у гарному сенсі маю на увазі з нашого боку. Це не так, як анонсується, але і не повна срака. Це по сімці пентаклей. Тобто ми маємо вкидання туди ресурсу, да, хотілося б більше, але там дійсно відбувається, щось оборонне відбувається. Дійсно, в, скажімо так, прилічному обсязі, да, воно там відбувається. Нам би хотілося б з вами більше, але воно там є. От, це вже добре. Тобто це, я скажу так, є у нас там певні проблеми, але вони у нас є не тільки там. От, і я сподіваюся, що про ці проблеми чудово знають. Я як мінімум сподіваюся, що про них чудово знають, бо якщо мені їх видно, то там їх має бути ще видніше. Ні, в мене не випадає нічого натякаючого на подібний прям вообще відмив бабла, да? Тобто ні, це все-таки ми говоримо про військові споруди, окопні оці всі штуки, оборонні укріплення, ну, як мінімум їх видно і зрозуміти, якого вони вигляду і що коїться, ну, якби я, навіть місцеві жителі, да, можуть прослідкувати. І як? Розумієте, за будівництвом стіни Яценюка слідкувало три каліки в два ряда. А тут цілі штаби непредвзятих військових, які знаходяться на цьому напрямку, да, і рано чи пізно зможуть розповісти, чи це фікція, чи це правдиво. Да, типу, ну.
Яка наступна країна після Угорщини та Словаччини покаже своє протипутінське обличчя?
В мене тут скоріше випадає, що хтось може займати не зовсім однозначну позицію. Ну, в Європі і біля того. Тобто може вилізти хтось такий, хто, от, типу, і тут, і там, і вашим, і нашим, і, ну, коротше, займає, скажімо, невизначену нормальну позицію, взагалі не в один бік. От, тому, от, да, такий прецедент за 24 у нас вилізе.
Чи дійсно можна довіряти Польщі? Чи не повториться історія Речі Посполитої?
У нас, скажімо так, якщо нормально комунікувати на рівні дипломатії, то у нас з Польщею можуть бути і залишатися як мінімум нормальні робочі стосунки. Бо дружні стосунки – це дуже така умовна історія. Робочі стосунки цілком, здорові робочі стосунки між країнами цілком окей. Ну, це про якщо ми будемо правильно вести певну дипломатію, да, типу, як мінімум в такому напрямку.
Чи може диктатор Північної Кореї, який накопичив арсенал ядерних бомб і ракет, застосувати їх?
Поки Китай не дасть команду, такої загрози немає. А Китай навряд чи дасть таку команду.
Чи може Лукашенко застосувати ракети для комплексів «Іскандер»?
Треба розуміти, що Луці потрібно щось говорити. Луці потрібно щось говорити для того, щоб захистити себе. Це той політично-тактичний хід, в якому Лука має нести оту діч, яку він несе, для того, щоб буквально зберегти собі життя. Ми бачимо з вами у цьому карту ностальгії. Ми таке вже бачили. Ну, типу, ми таке вже бачили. Тому я поки не бачу загрози застосування ядерного озброєння. От, але я вже пояснювала, що робить ядерне озброєння на території Білорусі. Це і скувати Лукашенка, і підставити Лукашенка, і прикрити сраку РФ у випадку чого, як елемент певного шантажу. Тобто, якщо і буде запущена, що дуже малоймовірно, ядерна боєголовка з території Білорусі, то вона буде запущена не білорусами, а росіянцями.
З якою метою президент Росії та Ірану їдуть з офіційними візитами в Туреччину?
Намагання перетягнути Ердогана хоч на чию сторону 100% не увінчається ніяким успіхом. Цей турецький хитрий жук як сидів на всіх стільцях одночасно, так і сидить. У нього свої імперські амбіції. Він думав, що Турція займе протестну, лідируючу позицію у питанні Ізраїлю та Гази. Не вийшло, на нього всі наплювали. <laughs> От, ну, коротше, у Ердогана свої, коротше, політичні амбіції і повернення до тих, знаєте, там турецьких ханств. Ну, відчуває він себе новим якимось турецьким ханом, а до хану йому дуже далеко. Намагання реально грати втрьох, але втрьох грати не вийде, бо Ердоган іще та курва, яка буде грати сам за себе.
Як вплине на думку суспільства інформація про те, що Ізраїль фінансував терористів Хамас з метою ослаблення влади Палестини?
На захист Палестини стануть, ну, не зовсім, ну, я зараз когось, звісно, мабуть, обіжу страшно тяжко, але на захист Палестини стануть не зовсім розумні люди, у яких усьому в цьому світі обов'язково винні тільки жидомасони і більш ніхто. Але це їхня абсолютно проблема, їх невежества і їхньої відсутності історичної інформації, розуміння, що взагалі відбувається, і чим Палестина відрізняється від сектору Газу. Ну, чому це якби Палестина, але не Палестина водночас, не трошечки не то.
І фінансування, я розумію, яка дурна помилка була у цьому форматі, така сама помилка була у Штатів і Європи. Вони думали, що якщо вони будуть передавати гроші, то вплив терористичних релігійних угрупувань буде слабшати. А те, що ці всі гроші не доходили до людей, вони не бачили гарного життя, а йшли на терористичне угрупування, то вже, ну, коротше, ми знову скатуємося в таку рафіновану демократію і толерастію. Оце те, що ми бачимо. Рафінована демократія і толерастія, яка не працює.
Чи дійсно жодна зі сторін не має перспектив до значного операційного прориву у 2024 році?
Не зовсім. Це ілюзорна інформація, виходячи із того, що є в наявності, умовно кажучи, зараз. Тобто це інформація видана на основі того, що мають обидві сторони із ресурсів на момент зараз. Без урахування тактичних складових, можливостей, цікавих операцій. Тобто це сухий фактаж по, коротше, ресурсній ситуації. Тобто інформація ілюзорна. Ну, вона випадає ілюзорна. З боку РФ дійсно немає ударного серйозного кулака, але достатньо невеликих кулаків, якими можуть бути певні тактичні мінімальні прориви. З нашого боку також є можливість створення і є вже, давайте так, початок, да, цього створення ударних проривних певних груп на певних ділянках фронту. Все, тобто, ну, не зовсім, коротше, коректна інформація. Станом на зараз вона коректна, станом на зиму, там, умовно, вона коректна. Можливо, навіть на весну, але не на теплий період.
Чи справді Україна у 24-му повертається до стратегії активної оборони?
В більшій частині лінії зіткнення так, дійсно, але не на всій лінії фронту.
Коли припинення допомоги від США почне впливати на становище України на полі бою?
Допомога від США дійсно впливає достатньо суттєво, але треба розуміти, що це не єдина допомога, і можливості компенсації за рахунок інших держав також може бути, за рахунок вливання штатами капіталу і ресурсу в інші держави, які його потім модернізують і передають Україні також. Тобто це, скажімо так, у нас немає, як би зараз не нагнітало, у нас немає серйозних предпосилок на те, що Штати перестануть нам допомагати. Якщо вони перестануть це робити впряму, навіть в якомусь там альтернативному всесвіті, то вони будуть робити це через треті руки.
Чи є можливість створення палестинської держави?
У об'єднанні, так скажімо, нормальної палестинської держави є і геополітична проблема, і проблема розташування, тому що вона розділена, розрізана, по факту одна частина Палестини майже ніяк не може бути в комунікації з іншою частиною Палестини. От перетворюючися на якісь угрупування незрозумілого характеру, плюс релігійний оцей от фанатизм, оця вся історія. Тобто це важка, важка певна трансформація, причому це радикалізм певних груп всередині держави, які, саме цікаво, що не підтримують громадяни у більшості своєї ж держави. Ну, типу, таку модель поведінки, такий радикалізм. Ну, ми маємо релігійних фанатиків, а це не окей, ні в якому суспільстві. І навіть для будь-якого суспільства це буде не окей.
Чи буде Росія втручатися у вибори в Європі?
Я дивилася подібне питання і розумію, що відповідь буде майже однаковою, тому що втручання РФ в цілому в усі вибори, які будуть цього року, вона очевидна, її видно. І ми роздивлялися це питання і в контексті виборів у Штатах, куди всуне носа з РФ, і Європи, і куди вона його тільки не всуне. Це і кібератаки, це і ПСО внутрішнє їхнє, це і дезінформація, це і чорний піар, це і компрометуючі якісь куплені, підлаштовані нейросітками створені а-ля телефонні розмови та скандальні світлини, це і намагання підкупити, і не намагання, а купівля. Ну, коротше, там Росії буде, як завжди, занадто багато у чужих виборах.
Чи можна розглядати гучні викриття корупціонерів як початок боротьби з корупцією, чи це лише показові справи?
Це дуже хитра історія по-українськи, розумієте? З одного боку, це дійсно боротьба з корупцією. З іншого боку, це боротьба з корупцією в обличчях тим, кого потрібно злити, хто став незручний, або на місце кого хочуть давно поставити когось більш вигідного для себе і своїх там, наприклад, політичних поглядів. Тобто, ми вже шуткували на іншому каналі, знаєте, більше суїцидників, менше суїцидників. Отут приблизно така сама історія. А це не означає, що той, хто прийде на місце бізнесмена, якого посадили, чи корупціонера в вишиванці, якого посадили, не буде таким самим корупціонером, бізнесменом, і ла-ла-ла-ла-ла, і, коротше, ця вся історія. Це злив неугодних, на фоні якого дійсно відбувається боротьба з корупцією, але це не гарантує те, що нова людина не буде робити старі схеми. От у чому проблема.
У нас ще будуть гучні викриття, у нас ще будуть розкрутка гучних таких самих схем, але потрібно тримати в голові питання і інше завжди питання, де він кому перейшов дорогу. Тому що таких корупціонерів, яких ніколи не візьмуть за сраку, у нас ціла купа, а не візьмуть їх саме тому, що вони цікаві та комусь досі вигідні. А от коли перестануть бути цікавими та вигідними, от тоді їх можна злити.
До чого веде прослуховування журналістів?
Дуже багато розслідувань, які не дуже до вподоби тим, про кого ці розслідування зняті. От, я просто нагадую про те, що якщо вдаватися, давайте так, журналістика в цілому ніколи, велика журналістика в цілому ніколи не була безпечною роботою, давайте так. І коли ти стаєш при владі і говориш те, що цікаво, неважливо, якій владі, да, у кожного карманне СМІ, ти, може, і зручний, а далі ти не дуже зручний. Да, і тут така, знову ж таки, собі історія. Ми не будемо далеко ходити в аналогіях, той самий Гонгадзе, якого ми з вами все ще не бачили ні в якому стані, ні мертвого, ні живого, просто немає людини, зникла. От, це показник того, коли журналісти заходять занадто далеко. От, і це непогано, що вони заходять занадто далеко, але це погано для них, тому що комусь, про кого цей сюжет, це не подобається. І ми зараз маємо приблизно таку історію. Ми зараз маємо намагання заткнути рота. Я би не сказала, що буде щось прямо таке, як було з Гонгадзе, але якісь про погрози комусь ми, скоріш за все, почуємо.